Установка «Суховій Міні». Сучасні технології монтажу потужних трансформаторів забезпечують низький вміст вологи в ізоляційних матеріалах до початку роботи обладнання. Але на етапі ремонту, коли виконується повна розгерметизація та зливання оливи, трансформатор особливо вразливий до впливу вологи. За порівняно короткий час контакту ізоляції з атмосферним повітрям у трансформатор може потрапити більше вологи, ніж за багато років експлуатації. Через це обмежується працездатність трансформатора та скорочується термін його служби. Для захисту ізоляції обмоток від зволоження при розгерметизації трансформаторів компанією GlobeCore розроблено технологію з використанням сухого гарячого повітря. Вона реалізується за рахунок установок типу «Суховій». Перед вами найменша установка з машин цієї серії. Це «Суховій» з продуктивністю по сухому повітрю 100 метрів кубічних на годину. Його висота не перевищує 170 см, довжина 135 см, а ширина 80 см. Тим не менш, установка реалізує ті самі процеси, що і більш габаритні моделі. В першу чергу це осушення атмосферного повітря та продування цим повітрям бака трансформатора. У цьому режимі за допомогою повітродувки атмосферне повітря пропускається через колону, наповнену цеолітом. Цеоліт поглинає вологу з повітря та утримує її в своїх гранулах, щоб у трансформатор не потрапляли тверді частинки, які можуть міститися в повітрі. На виході суховія встановлений фільтр з тонкістю фільтрації 5 мікрон. Після фільтрації сухе повітря з точкою роси мінус 50 градусів Цельсія надходить у бак трансформатора. Якщо повітря необхідно додатково нагріти, вмикається нагрівач. Адсорбер містить 200 кг цеоліту. При температурі навколишнього середовища плюс 20 градусів Цельсія та відносній вологості повітря не більше 80% цього цілком достатньо для того, щоб захищати трансформатор протягом 10 годин повної розгерметизації. Ступінь насичення цеоліту визначається приладним способом. Після насичення цеоліту вологою суховій переводиться в режим реактивації сорбенту. Нагріте до температури 400-430 градусів Цельсія повітря проходить через адсорбер і забирає всю вологу, що міститься у гранулах цеоліту. Тобто реактивація відбувається без зовнішнього обладнання та без вилучення цеоліту з адсорбера. Цей процес триває не більше 4 годин, після чого суховій знову може працювати в режимі осушення і подачі повітря в бак трансформатора. Таким чином, установка «Суховій» підтримує обмотки у справному стані, незалежно від того, скільки часу трансформатор перебуває у негерметичному стані.
У наступному відео ми розглянемо модель Суховій із більшою продуктивністю. Для отримання додаткової інформації відвідайте наш сайт www.globecore.com.